Селище Архангельське Бериславського району називають одним із найбільш проблемних пунктів правобережної Херсонщини. Це дуже велике і дуже поруйноване село. Роботи з відновлення потроху йдуть, але темпи досить повільні. У селі повністю знищена інфраструктура, ліцей, амбулаторія, зруйновані багатоповерхівки. Місцева влада переконана, Архангельське треба відбудовувати, аби не допустити відтоку жителів. Зараз, кажуть, уже повернулася половина довоєнного населення.
Один з найбільш проблемних населених пунктів, дуже багато руйнувань, і він дуже великий. От чому така проблема. Всі організації, які перші заходили, хотіли закривати населені пункти от повністю під ключ, але в Архангельське не попали. Пліч-опліч тут була Тернопільська область, вони відбудували близько двадцяти будинків, але ж наразі цього недостатньо. Тобто є відновлення працює, тобто благодійники все одно приїжджають, тобто намагаємося їх якось комбінувати між собою, щоб одні зробили дахи, одні зробили вікна. Ну, потрошки-потрошки, я думаю, що до зими ми накриємо всі дахи, от кому буде потрібно, хто звертається. А по об'єктам інфраструктури тут, звісно, якби велика така проблема з цим. І амбулаторії, і комунальні підприємства, і будівля старостату, все побито.
Люди повертаються, якщо рахувати, що на день вторгнення в нас було дві тисячі сто сорок чоловік, це по громаді взагалом, потім на день деокупації сто сімнадцять чоловік. Ну, зараз у нас уже, зараз підраховую кількість населення, то вже тисяча двісті чоловік, тисяч, ну, без двох чоловік тисяча двісті повернулося людей. Це, це рахуємо половина. Половина людей повернулася. Ну, саме головне, які в нас проблеми, це все ж таки стоїть першочергово, це відновлення житла, хоча ми в цьому плані працюємо і досить, я вже вважаю, що успішно. Трошки це в нас період затягнувся, але зараз до нас заходять різні громадські організації, дякуючи їм, міжнародні, допомагають нам, надаючи кошти. Зараз надають кошти людям, приїжджають, обміряють, визначають потреби, рахують, скільки це потрібно коштів. Ну, зараз в основному це йде дахи, вікна, двері. І надають кожній людині, це в залежності, кому яка потреба коштами. Люди самі купують і потім наймають бригади, теж на, на відновлення, на ремонтні роботи теж даються кошти, певна сума. І люди потім звітують за пророблену, пророблену роботу. Також діє програма «Є відновлення». Тут теж кошти надаються, досить нормально працює в нас програма тут у Високопільській громаді. Люди теж, це вже в основному це йдуть внутрішні роботи, тому що якщо не хватає, <clears throat> якщо не хватає тих коштів, які дали благодійники, Є відновлення заходить, дивиться, що вже зроблено, хто вже заходить, і люди мають зробити якісь там потреби, там дах чи вікна, то ті, ну, дивимося, вважаємо те, що в людей ще є внутрішні пошкодження, багато внутрішніх пошкоджень, даються кошти на внутрішні роботи.
Зруйнували во время окупації, пряме попадання в будівлю. Наполовину знесена домівка наша. Ну, а так потихеньку, благодаря государству, ми відбудовуємо домівку і нашій голові Петровні, що нам допомагає. Зараз строїмо перестінки, штукатуркою займаємося. Поки так, недавно тільки відбудували дах.
П'ятиповерховий житловий будинок е, восени влітку двадцять другого року був зруйнований вщент. Він не підлягає відновленню, його будуть зносити, а його власники мають отримати житлові сертифікати.
От я би хотіла сказати проблему, це проблема, мабуть, не тільки в нас, це по всій державі така. От це добре, це дуже гарно, що у нас працює проєкт по компенсації за зруйноване майно, житло, люди отримують сертифікати і купують собі квартири, будинки, але це відтік населення від села. Від, от якби це було, передбачалось так, відбудова людям житла повністю з нуля, ну, можемо так сказати, під ключ, наскільки це можливо. Люди поверталися по свої домівки, а так, куди їм діватися, придбати тут немає де, вони, звичайно, виїздять. Тому населення може трошки зменшитися, тому що виїжджають. Але до нас ще є, повертаються люди, не повертаються, а приїздять до нас люди В П О, Берислав, більше нас із цього краю Херсонського напрямку їдуть. І є люди, які купують будинки. От, і вони згодні на це, на наші будинки, які є, які відремонтовані або які вціліли, не відремонтовані, які вціліли. Сюди повертаються люди. Ну, у нас потреба у відновленні нашої соціальної інфраструктури. Це нагальна і велика проблема, тому що у цьому плані е, не досить успішно ми працюємо. Це в нас відновлення школи, капітальний ремонт дитячого садочка, дошкільного нашого закладу, ліцею. Теж у нас там розбитий і гуртожиток, і е, адмінкорпус, лікарня наша, теж амбулаторія наша. От в основному це ці такі самі-самі такі об'єкти, які потребують відновлення. І кошти зазвичай важкувато щоб надійшли до нас, до громади. Хоча селищна рада в цьому напрямку працює. Складаються проекти, залучаються е, спонсори, які можуть нам допомогти. Надіємося, що щось десь здвинеться.
Амбулаторія велика, красива, яку побудували в дві тисячі двадцятому році, ввели в експлуатацію у двадцять першому році. Майже не встигли попрацювати, вона знищена зараз вщент, її не можуть відновити, тому що вона не підлягає відновленню. Вирішили, що поряд будуть будувати модульну амбулаторію тимчасово, ну а потім вирішувати цю проблему.
Намагаємось відновити. Нова була в двадцятому році тільки побудована, але зараз теж вона знищена, не підлягає відновленню. Одну з будівель нам допоможе організація «Пацієнти України». Вони будуть будувати нам модульну. А одну з будівель ми відновили власними силами. Комунальне підприємство, мешканці місцеві накрили дах, вставили вікна, і можна буде вже на весну зараз повноцінно туди заїжджати. Розпочнуться роботи ще всередині, і тоді вже якраз... Бо зараз лікарі сидять в пристосованих приміщеннях, це вагончики, і люди, які приходять за медичною допомогою, то не дуже правильно, що там і, і на крапельницях сидячи сидять.
Да, у нас один такий із досить добрих ліцеїв, які мали базу достатню. Буквально перед війною ми отримали нову техніку сільськогосподарську, було на чому навчатися дітям. Ну, ми маємо надію, що таки все-таки буде відбудова. І вона потрібна, тому що ми, наша місцевість – це аграрії, це сільське господарство, нам потрібні спеціалісти в цьому плані. Є, є у нас зараз дітей двісті тридцять чотири дитини. Зараз у нас повернулися, вже працюють онлайн. Було б більше їх, якби було б трошки є місця, у нас не все селище досить добре охоплене інтернетом, тому діти ще навчаються і по, по містах, в основному це Кривий Ріг у нас. І люди вже почали, діти хочуть закінчити вже навчальний рік, а потім вже можуть повернутися. От буквально за цей тиждень у нас вже повернулося вісім дітей. Батьки повернулися ми за місяць, за місяць, вибачте. Тому я бачу тенденцію у поверненні. Відбудова йде, залежить від відбудови будинків, відбудови нашої інфраструктури. Повернення буде. Люди хочуть до своїх домівок. Де б не був, як не був, а все-таки, думаю, краще. У нас освітяни ж працюють, але там, ну, допустимо, якщо це Педагоги, персонал, то вони мають роботу, онлайн працюють. Якщо це технічний персонал, то їм, звичайно ж, ну, нема такої роботи, тому що треба прибирати приміщення, яких нема взагалі зараз. Це вже менше кадрів у нас. Сільськогосподарське виробництво у нас вже відновлюється, тому що вже йде розмінування полів. Хто сам наймав, хто зараз державне розмінування включається, то вже більше полів обробляється. Уже трошки повертаються, є якесь, є якесь бажання людям мати якісь кошти, не бажання, а надія мати якісь кошти. Уже у нас є фермера, які розраховувалися в цьому році за оренду паїв, так як вони посадили і мали змогу щось комусь розрахуватися. Не всі, звичайно, не було в них можливості за замінування. Є можливість людям утримувати сільське господарство, тому що вони можуть отримувати зерно на паї. От, тобто вже як покращення відчувається. У нас відкриті вже відкриваються потихеньку магазини. Самі підприємці, які не орендували, а самі будували свої магазини, ті вже повідкривали. У нас є і змішаний магазин, у нас є кафе і продуктовий магазин.